Вітаю, мій позивний Христя. Я частина команди lubart Супровід. Сьогодні хочу показати вам наплічник для пораненого бійця. Команда lubart Супровід вважає, що кожний боєць, який потрапляє в лікарню, повинен отримувати, по-перше, повагу, турботу та підтримку. Тому ми зібрали такий наплічник, в якому є всі необхідні речі, які мають бути. І зараз ми зробимо короткий огляд того, що тут є. Отже, по-перше, це наплічник від компанії ем так. Він досить місткий, туди е, можуть вміститися всі ці речі. Далі крокси теж від компанії ем так різних розмірів. Головне для поранених бійців – адаптивний одяг. Це можуть бути шорти, можуть бути футболки, можуть бути штани. Звісно, гігієна. Ми маємо для кожного бійця зубну щітку, бритви, антиперспіранти, гель для душу, зубну пасту, обов'язково рушничок, ватні палички, мішок для прання, необхідні речі, такі як спідня білизна, шкарпетки, футболочки, шортики, обов'язково вологі серветки, записничок для е, необхідних нотаток і папка для документів. Будемо дуже вдячні від всієї команди за підтримку нашого проєкту. Тому обов'язково долучайтеся до підтримки команди «Супровід» двадцятої бригади «Lubart».